Славного ранку, друзі! Радий вас вітати знову на нашій програмі «Підбадьорення Божим Словом». Хочу прочитати вам Псалом 19, 15 вірш. Тут написано так. «Слова моїх уст і роздуми мого серця нехай будуть тобі до вподоби, Господи, скеля моя і мій викупителю». Алілуя! Господь моя скеля і мій викупителю, пише цар Давид. І він каже про слова його уст і роздуми серця, щоб вони завжди були до вподоби Господу. Тобто думайте, про що ви говорите, і думайте про те, про що ви думаєте. І він буде вашою скелею, і він буде вашим викупителем. І ми починаємо програму з того, що проголошуємо і нагадуємо собі знов і знов, що Ісус є нашим Господом і Спасителем, і що ми покладаємо свою надію на всемогутнього Бога. Тож ви можете сказати разом зі мною: я покладаю свою надію на всемогутнього Бога. Я знаю, що Він любить мене, що Він піклується про мене, що Він захищає мене. Він завжди зі мною. І я вдячний йому за його Сина Ісуса Христа, який прийшов в цей світ і подарував мені життя. Слава Господу, друзі! Радий вас вітати, мене звати В'ячеслав, я пастор церкви Дотик Христа в місті Чернівці. Запрошую вас не забути підписатися на YouTube канал церкви Дотик Христа. Натискайте дзвоник, вподобайки, залишайте свої коментарі, друзі. Добре, давайте ми перейдемо в Євангеліє від Марка. Ми закінчили 13 розділ, сьогодні почнемо дивитися 14 розділ і почитаємо і подумаємо про те, про що нам тут розповів євангеліст Марк у 14 розділі. І ось що тут написано. 14 розділ з першого вірша. Через 2 дні після того, як вони сиділи навпроти храму, і після того, як Ісус казав їм про те, які будуть ознаки того, що храм буде зруйнований, і ознаки його приходу другого, коли він прийде у славі з ангелами судити цю землю. І ось через 2 дні була Пасха і оприсноки. Це свято. Свято Пасхи, воно символізує вихід єврейського народу з Єгипту. І вони дуже сильно його святкують. Вони мають від Бога заповідь, щоб святкувати це свято обов'язково кожного року і нагадувати собі і всім оточенням, що Бог зробив для них і як Бог чудесами вивів їх з єгипетського рабства. І свято опрісників, що вони їли прісний хліб ще 7 днів після свята Пасхи. Тож, як Бог вивів єврейський народ з Єгипту, і вони не мали часу приготувати собі дорогу їжу, у них тільки було прісний хліб, і вони його 7 днів їли. Так, на згадку про це, вони їдять прісний хліб 7 днів і згадують той час, коли Бог явив своє чудо. Для чого це потрібно? Для того, щоб повернути свою увагу на Бога і згадати, що Бог є той, хто творить чудеса, що Бог є той, хто вивів їх, що звільнив їх, що Він їх є Богом і Спасителем. Тож була Пасха і опрісники. І первосвященники та книжники шукали, як би його Ісуса підступом схопити та вбити. Тобто ми бачимо, що про що думали первосвященники та книжники. Вони шукали можливості для того, щоб схопити Ісуса і вбити. І вони хотіли схопити його підступом. Давайте ще прочитаємо другий вірш. Але казали, щоб не на свято, аби не сталося якогось заколота в народі. Тобто вони, розмовляючи один з одним, говорили про те, що їм не подобається Ісус, що Ісуса треба схопити і вбити, тому що Він заважає їм жити. Вони звикли до якогось життя. Знаєте, в них було все добре, вони знали, чого вони навчають, вони знали, як вони живуть. І ми бачимо, що Ісус, Він неодноразово докоряв первосвященникам, книжникам за те, фарисеям, за те, як вони живуть, що вони навчають одному, а роблять інше, що вони лицеміри, що вони вчиняють неправильно, що вони зачинили Царство Божого і нікого туди не пускають, хоча мають ключі від Божого Царства. Вони були поганим прикладом для того, щоб люди наслідували Бога. І багато іншого ми бачимо, Ісус про це згадує, що вони робили, і докоряє їм про це. І Він докоряв їм доволі серйозно, Він прямо їм казав про них, і Він через притчі казав їм про них, по-різному це було. Але в них, ви розумієте, виникло таке бажання не просто дослухатися до того, чого їх навчав Ісус, прийняти його як дійсно Спасителя, який прийшов з небес, і просто подумати про його слова. Більшість з них вони не готові були його слухати і щось змінити у своєму житті. Так були окремі люди, які дійсно вони задумувались про це, як Никодим, який прийшов до Ісуса і хотів більше про це дізнатися. Але в більшості вони відкинули все це вчення, і вони хотіли продовжувати жити так, як вони живуть. Люблять перші місця, люблять, коли їх хвалять, люблять, коли їм виявляють повагу і так далі. І Ісус їм докоряв про це. І знаєте, вони замість того, щоб дійсно подумати про це і змінити свої думки, вони прийняли рішення, щоб його вбити. Ви знаєте, там є місце, де він з ними говорить про Івана Хрестителя, і він каже, що вони навіть після того, як побачили, що зробив Іван, все одно не змінили свої думки і не прийняли його. Тобто зразу вони його не приймали, а потім все одно вони не прийняли його як пророка. Тобто вони не хотіли змін, вони звикли до чогось, розумієте, і вони вважали, що вони все роблять правильно. І замість того, щоб прислухатися до Ісуса і змінити своє серце, змінити свою поведінку і дійсно виправитися перед Богом, вони цього не захотіли, а замість цього вони спілкувалися про те, як його схопити, як його вбити і зробити це з підступом. Тобто вони не могли просто прямо прийти, схопити його і сказати: ти нам не подобаєшся, ми хочемо тебе вбити. Ні, вони не могли цього зробити. Їм треба було якийсь підступ, їм треба було в чомусь його якось звинуватити. І ми тут бачимо, що вони думають про це, говорять про це, вони шукають можливості це зробити, але вони кажуть не на свято, бо зараз свято, Пасха. І це не тому, що вони кажуть, ну зараз свято, треба згадувати про те, що зробив Бог для нас, зараз величне свято, не будемо думати про те, що треба когось схопити і вбити, будемо думати про Бога, будемо присвячувати себе йому. Ні, вони не із-за цього так думали, а із-за того, що вони боялися, що може статися якийсь заколот в народі. На Пасху в Єрусалим приходило дуже багато людей, ну дуже багато людей. То було одне із трьох свят, на яке повинні були з'явитися в Єрусалим всі чоловіки. І чоловіки приходили. І євреї, вони дуже бажали в своєму серці прийти в Єрусалим і відсвяткувати там Пасху. Це було для них, ну, дуже таке, як, знаєте, ну, може, як мрія для когось. Ну, тобто, це бажано було для них. Це було, ну, просто щось дуже приємно для них. І вони хотіли цього. І тому на Пасху збиралося дуже багато людей. І вони боялися, що якщо вони прийдуть схопити Ісуса, а вони знали, що за Ісусом йде багато людей, які підтримують Його, які слухаються Його, то Він може наказати їм просто, щоб вони почали протистояти первосвященникам і книжникам і підняли би заколот. І вони просто би їх всіх могли знищити, повбивати, захопити владу в Єрусалимі. І знаєте, там, звичайно ж, було римляни, і їх було дуже багато на Пасху, дуже багато воїнів, посилена охорона була, тому що було дуже багато людей. І вони боялися, що якщо Ісус це зробить, то будуть великі заворушення, і багато людей можуть загинути. І вони, як представники влади, можуть теж постраждати від цього. Тому вони боялися це робити, коли навколо Ісуса було дуже багато людей. Бо вони боялися людей. Вони боялися великого натовпу, тому що знали, що те, що вони задумали, це неправильно. І знали, що якщо Ісус просто накаже своєму оточенню і скаже: давайте, схопіть їх, то всі люди, вони йшли за Ісусом, і вони повірили би Ісусу, і вони почали би там робити. І ви знаєте, в цей час було багато людей, юдеїв, які були такими націоналістами, вони хотіли звільнити країну. Вони навіть Ісуса хотіли зробити царем і думали, що Він прийде і звільнить їх країну від римської окупації. Але Він прийшов трошки не для того. Він прийшов, щоб звільнити усіх людей від гріхів і подарувати спасіння і життя кожній людині. Але було на цьому святі і багато людей, які вели національно визвольну боротьбу за єврейський народ. І якщо би там почалося би щось, то вони також підключилися би, і вони також би виступили проти первосвященників, проти книжників, які співпрацювали з римською владою. Тому вони цього дуже сильно боялися і не хотіли цього робити у свято. Але ви знаєте, що сталося все ж таки це на свято, тому що знайшовся один зрадник Іуда, який прийшов до них і який привів їх до Ісуса, коли з Ісусом не було багато людей. І вони зраділи цьому, що Іуда прийшов до них, і вони зраділи, що вони знайшли можливість прийти до Ісуса і схопити його не там, де Він буде оточений багатьма людьми, а там, де їх буде дуже мало, і вони, маючи перевагу, зможуть легко його взяти під варту. І так і сталося, на жаль. Але ми знаємо, що це все, те, що сталося, було ще написано пророками, що так станеться. І те, що його схопили, те, що його вбили, це було для того, щоб він помер за наші гріхи і він воскрес для нашого виправдання. Слава нашому Господу Спасителю! Но сьогодні ще хотів сказати вам, щоб ви подумали, як ви ставитеся до людей, які є в вашому оточенні, які вас в чомусь докоряють чи намагаються вас у чомусь виправити. Наприклад, ви щось робите, може це навіть касається вашого служіння. І ви не знаєте, і ви робите, і хтось вам каже, отут краще зробити так, а тут ти щось робиш взагалі не те. І знаєте, яка ваша реакція? Природна реакція – це не приймати це все, не приймати ніяку критику. Я сам з Богом, я сам знаю, Він мені говорить, що і як мені робити. Но подумайте, може все ж таки є в вашому оточенні люди, які можуть говорити у ваше життя від Бога, які говорять щиро для того, щоб допомогти вам змінитися. Знаєте, ми не все бачимо у нашому житті. Є якісь речі, які ми не бачимо. І якщо поруч з нами є люди, які можуть нам допомагати, То нам треба приймати те, що вони кажуть, як би нам не було боляче це чути, як би ми не високо думали про себе, але подумайте про те, що вам говорять люди. Може, дійсно в чомусь вам треба змінитися. І не бути людьми, як ці книжники і священники, просто відкидали все, чого казав їм Ісус. Так, звичайно ж, є і крайнощі, коли люди, які не мають до цього нічого, намагаються вас критикувати, чи докоряти, чи щось вам говорити. Звичайно ж, це таке ж також буває. Але серед цих людей можуть бути люди, які дійсно від Бога поруч з вами, для того, щоб допомагати вам виправлятися і бачити те, чого не бачите ви, щоб ви ставали краще, щоб ваше служіння, воно росло і ставало більшим. Тому подумайте про те, помоліться про це, зверніть увагу на себе. І якщо те, що вони говорять, вони мають рацію, то змініться. Якщо те, що вони говорять, ви розумієте, що ні, це просто якась заздрість, це просто люди намагаються щось мені зробити погано, то просто не приймайте це. Але будьте мудрими в цьому і подумайте про те, як ви сприймаєте, коли вас критикують. Чи ви зразу все відкидаєте, чи ви дійсно про це думаєте, тому що в вашому серці є бажання догоджати Богові і зробити більше, і робити краще. Хай Господь допоможе нам всім чути те, що нам говорять люди інші, і змінювати наше життя на краще, щоб догодити Богові і виконувати Його волю і служити йому від усього серця. Я вірю, Бог допоможе вас. І якщо в нашій програмі ви щось чуєте, що вас може ображає, чи вам докоряєте, не відкидайте це все. Відкрийте самі Боже Слово, почитайте його, пороздумайте над цим і прийдіть до тих висновків, до яких приведе вас Господь. І якщо ви думаєте і бачите, що ви думали по одному, а тут у Слові Божому написано по-іншому, то вам треба змінити свої думки і підкорити своє життя Божому Слову. Хай Господь благословить вас. Давайте помолимось. Батько Небесний, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе і дякуємо Тобі за Твою любов, милість, за Твоє благословіння. Дякуємо Тобі за те, що Ти завжди у всьому допомагаєш нам. І дякуємо Тобі за те, що навколо нас є люди, яких Ти поставив для того, щоб вони допомагали нам змінюватися. Допоможи нам бути людьми, які звертають увагу на критику інших людей, і допоможи нам розрізняти, де люди говорять нам, щоб допомогти, а де люди говорять нам, тому що в них якісь є інші причини. Дякуємо Тобі за те, що Ти допомагаєш нам в цьому, і славимо Тебе, наш Господь. Я благословляю вас, друзі, в ім'я Ісуса Христа.
Я проголошую Божий захист над вами. Бог любить вас, Бог піклується про вас та захищає вас. Він взяв на себе усі ваші хвороби, немочі, його ранами нас було оздоровлено, тож усяка хвороба, неміч, біль іди геть в ім'я Ісуса Христа. Будьте оздоровлені зараз. Я молюся про роботу для тих, хто її шукає, з достойною оплатою і з гарними умовами праці. Я благословляю вас надприродньо Божим надлишком. Хай Боже благословіння надприродньо приходить у ваше життя, хай Божа мудрість наповнює ваше серце. І ми молимося, звичайно, про нашу країну, ми молимося про перемогу та мир для України. Ми благословляємо усіх наших воїнів і молимося про Божий захист над ними. Хай Господь береже вас і дає вам мудрість і вправність в ім'я Ісуса Христа. Ми молимося за керівництво країни, щоб вони приймали мудрі рішення на користь нашої держави. Дякуємо тобі, Господь, за перемогу, мир та відновлення України. Дякую вам, друзі, за те, що дивитесь нас і вірю, це слово надихає. Дякую всім воїнам, які сьогодні служать і захищають нашу країну. Дякуємо вам. Дякую вам, друзі, за те, що ви підписуєтесь на YouTube канал Церкви Дотик Христа, натискаєте там вподобайки, дзвоники і залишаєте свої коментарі. Я бажаю вам славного дня, хай він буде наповнений Божим благословінням і мудрістю від Господа. До зустрічі, друзі!